Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу приступили до Ісуса деякі садукеїв, що кажуть, ніби нема воскресіння, і спитали Його. Учителю, Мойсей приписав нам, коли у кого жонатий брат умре бездітний, нехай його брат візьме за себе його жінку і дасть потомство братові своєму. Сім братів було, перший узяв жінку і помер, бездітний, потім другий, третій, так семеро умерли, не зоставивши дітей по собі. Нарешті померла і жінка, отже та в воскресінні чиєю буде жінкою, бо ж семеро мали її за жінку. Ісус відповів їм: сини цього світу женяться, виходять заміж. Ті, що удостояться осягнути того віку і воскресіння з мертвих, не женяться і не виходять заміж, та й умерти вже не можуть, тому що до ангелів подібні, вони сини Божі, бувши синами воскресіння. А що мертві воскресаються, й Мойсей при кущі дав був зрозуміти, де він назвав Господа Богом Авраама, Богом Ісаака і Богом Якова. Отож Бог не Бог мертвих, а живих усі, бо живуть для нього. Деякі з книжників, озвавшися, заговорили: Учителю, ти сказав добре, і не насмілювались ні про що більше його питати. Тоді він до них промовив: як то вони кажуть, що Христос син Давида? Тож сам Давид у книзі псалмів мовить, сказав Господь Господеві моєму: сиди праворуч мене, поки я не покладу твої вороги під ніжком ніг твоїх. Давид отже зве його Господом, як же він може бути його сином?
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Бог не Бог мертвих, а живих, усі бо живуть для Нього. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господь є Богом нашим, Спасителем, Творцем, і Він є Богом для живих. Усі бо живуть для Нього. Для чого ми живемо на землі? Напевно, неодноразово ставили це питання для себе. Для чого Бог мене покликав сюди? Для чого я є тут? Ми знаємо, каже святий Августин, що Бог створив нас з любов'ю і для любові, щоб ми жили на цій землі, щоб ми пізнавали нашого Творця, який є любов'ю, щоб ми наповняли своє серце цією любов'ю і ділилися цією любов'ю з нашими ближніми. Бо саме коли ми є з Богом, коли ми ділимося з Богом, з нашими ближніми, коли ми, коли ми показуємо дорогу, світло, коли Бог промовляє через нас, тоді ми маємо життя вічне. Ми не є тоді мертвими, ми тоді є живими, бо Бог в нас перебуває. Однак кожен з нас, напевно, має, та напевно точно має гріхи, бо самі знаємо, що в день скільки разів падаємо, але встаємо, просимо Бога допомоги і йдемо далі. І саме гріх, він забирає в нас це синівство Боже. Коли ми грішимо, ми віддаляємося від Бога, ми втрачаємо тоді ласку Його, ми втрачаємо любов, ми втрачаємо тоді мир, спокій і радість у своєму серці. Однак ми завжди можемо повернутися назад, тому що Господь дав нам тайну покаяння, у якій ми очищаємося, у якій ми позбуваємося наших гріхів, у якій ми знову отримуємо Божу ласку, любов і радість. Бо Бог є милосердний, Бог є той, хто завжди чекає на повернення своєї дитини. Боже милосердя і справедливість завжди йдуть разом. І сьогодні церква ставить нам за приклад святого Миколая. Як Миколай жив? Він мав і багатство мав, і славу мав, і добру освіту мав. Він міг вибрати собі світське життя, але він почув поклик Господа. Він почув поклик Господа і пустив у його своє життя. І те багатство, яке він мав, він керував ним розумно. Він роздавав його тим, хто найбільше потребував. Він завжди був поруч з тими, хто найбільше потребував не тільки матеріальної допомоги, але також і моральної підтримки, духовної підтримки. Він завжди перебував з бідними, допомагав, утішав, допомагав у різний спосіб. Він є добрим прикладом, як і ми повинні жити, жити для Бога. Як каже апостол Павло у посланні до римлян, усе, що ми маємо, є від Бога. Усе, що ми маємо, є через Ісуса. Усе, що ми маємо, є для Ісуса. Тобто, що би ми не мали в цьому житті, ми маємо це від Господа. Ми не є господарями цього, особливо нашого життя, але є господар, тому що Він є давець. Тому ми повинні пізнавати нашого татуся, нашого господаря, пізнавати і любити Його, і цією любов'ю ділитися з нашими ближніми, як робив це наш святий Миколай. Отож, очистьмо наші душі у цей різдвяний час, передріздвяний час, можна сказати, вже різдвяний час, скільки вже залишилося. Зустріньмося з Ісусом, запросімо Його у наше серце і дозволимо Йому любити через нас, наших ближніх. Амінь. Слава Ісусу Христу!